Мудрість як зброя. Українські митці у Тернопіль привезли виставковий проект, присвячений 300-річчю Григорія Сковороди, філософу, якого росіяни хочуть присвоїти собі. Та водночас рік тому ракетою знищили меморіальний музей Сковороди на Харківщині. На противагу цьому українські художники вирішили вшанувати творчість генія та створили проект «Мудрість як зброя». Головна ідея – не зобразити портрет Сковороди, а показати суть його постаті.
Написання проекту займало десь близько місяця. Потім реалізація проекту була значно довшою, але зважаючи на те, що ми в війні, зважаючи на те, що почалося бомбардування міст Західної України і енергетичної системи, були великі ризики, тому що елементарно могли розбомбити навіть ту друкарню, де друкувався каталог. Це все було проблематично, ми старалися виконати це в максимально стислі терміни.
У проєкті 22 роботи митців із нашого міста, а ще Одеси, Харкова, Києва, Львова. Володимир – один із тернопільських художників, який також долучився до проєкту. Каже, для себе виділив філософську байку «Жаба». На цю тему і створив картину.
Такий будиночок для жаб, там є старша мудра жаба і є такі молодші, глупіші, які, власне, зміст тої байки, що треба поважати свій фах, свою спеціальність для того, щоб потім якби, ну, безбідно жити в цьому світі.
У Тернопільському обласному художньому музеї, де презентують виставку, людно. Поціновувачі із захопленням оглядають експозицію. Нам кажуть, Григорій Сковорода – знатна та важлива постать для українського народу.
Це наша ідентичність. Нас зараз вбивають, а це ми. І ми повинні з собою показати, що ми живі. Оце все це ми.
Додамо, у Тернополі виставковий проект триватиме місяць. Пізніше, кажуть організатори, експозиція попрямує до Польщі.